Вітаю вас, друзі! Нарешті цей день настав. Україна шантажує так звану Росію ядерним ударом.
Украина сейчас фактически шантажирует Россию ядерным, значит, э, ядерной бомбой.
Нанести удар ядерный по России.
На так званій Росії від учора дуже серйозно горить і палає, але поки що не від ядерного удару.
Из уст Зеленского пошел ядерный шантаж.
И вызвать настоящую эскалацию.
Вот эти риски, они возросли.
Мы подходим к финалу.
За старою доброю традицією росіяни погрожують знищити усю Європу та Сполучені Штати Америки.
Ядерным ударом сожжем всю Европу. А потом приступим к Соединенным Штатам.
Окупанти і справді дуже стривожені, стривожені тим, що гіпотетично Україна може почати говорити із так званою Росією із позиції сили.
И теперь они там, в Киеве, будут разговаривать с Москвой, держа в руках ядерное оружие. Как вам расклад такой?
Мгм. Ну, взагалі звучить доволі непогано, а усе почалося із оцієї учорашньої заяви Володимира Зеленського.
Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, будемо всіх бомбити.
Відповідно, я закликаю вас вже зараз закидувати по дві гривні на поточну центрифугу. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І не забувайте про підписку на Уран. Даруйте на мій канал. Володимир Зеленський учора виступав у Брюсселі. Говорили про план перемоги України. Там, я нагадаю, першим пунктом є вступ України до НАТО. І у цьому контексті президент Зеленський згадав про той самий злощасний Будапештський меморандум, який, як відомо, не працює взагалі.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють.
Можливо, ви вже не пам'ятаєте текст Будапештського меморандуму, бо навіщо пам'ятати те, що взагалі не працює, але зараз буде варто згадати. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна підписала Будапештський меморандум і відмовилась від своєї ядерної зброї. Взамін отримала наступні, так би мовити, гарантії. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключного акта Ен Бе Ес Є поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Далі держави-підписанти зобов'язалися утримуватися від загрози силою або застосування сили проти України, а також домагатися негайних дій з боку Радбезу О О Н у разі, якщо проти України буде акт агресії або погроза агресією із застосуванням ядерної зброї. У якості дуже серйозного механізму забезпечення даного меморандуму було обрано проводити консультації, якщо раптом щось піде не так. По факту ми відмовилися від ядерної зброї у обмін на пусті слова, які абсолютно нічого не варті. Що було далі, ви знаєте. Так звана Росія розпочала війну проти України і прямим текстом заявила, що оцей меморандум – це пусті слова знову ж таки.
Россия Не брала на себя обязательства по Будапештскому меморандуму.
Тільки після початку повномасштабного вторгнення вже колишній президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон заявив, що він шкодує про те, що змусив Україну відмовитися від ядерної зброї. Дякуємо.
І я відчуваю особисту відповідальність, бо я переконав їх відмовитись від ядерної зброї, і ніхто з них не вірив, що Росія б наважилася на це, якби Україна все ще мала свою зброю.
І от у цьому контексті учора президент України Володимир Зеленський і заявив, що раз не працює Будапештський меморандум, раз підписанти цього меморандуму, зокрема Велика Британія та Сполучені Штати Америки, не можуть гарантувати Україні безпеку, значить, потрібно прийняти Україну до НАТО.
Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Ми обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО.
Звісно, у цій заяві також були слова і про ядерну зброю, бо не можна про ядерну зброю не згадати у контексті Будапештського меморандуму, але ключовий акцент був на тому, що Україну потрібно прийняти до НАТО. Але було вже занадто пізно. За кілька годин Зеленського вже запитували журналісти, коли у України буде ядерна зброя.
Скажіть, будь ласка, скільки часу буде потрібно, щоб Україна збудувала ядерну бомбу? Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося до створення ядерної зброї чи чогось а, такого.
І правильно, треба не говорити, а мовчки робити. Але якщо без жартів, то Зеленський заперечив, що у України можуть бути плани щодо створення ядерної зброї. Але видання Більд написало із посиланням на якогось анонімного чиновника, що якщо буде команда, то Україна зробить ядерну зброю за кілька тижнів. І далі вже понеслося. Росіяни навіть оперативно ще учора організували акцію протесту, тільки чомусь у Барселоні. Далі іще більше російські так звані експерти на випередки почали робити заяви про те, що начебто у України вже є чи то брудна бомба, чи то ядерна.
Я считаю, что у Украины уже есть, то есть не, там не вопрос нескольких недель, да, а я уверен, что у Украины уже есть э, ядерная бомба.
Але ми то із вами знаємо правду. Ми знаємо, що ядерна бомба у нас є вже давно. Ще тоді, коли Байден приїздив до Києва, він нам її надав.
Может быть, сейчас происходит передача, в том числе ядерного оружия Украине. И вот это камуфлирование реальной операции по передаче ракет, которые имеют ядерные носители.
До речі, колишній російський віце-прем'єр Полторанін, який брав участь у ядерному роззброєнні України, заявив свого часу, що кудись поділися сто сімдесят три ядерні боєголовки і ніхто не знає, де вони.
У них, кстати, осталось сто семьдесят три боеголовки, которые тогда не нашел. Я не знаю, где эти сто семьдесят три боеголовки всплывут или не всплывут.
Ядерные.
А?
Ядерные.
Ядерные.
То може, нам не потрібно займатися із нуля розробкою ядерної зброї, а треба просто гарно пошукати по складах, може, десь воно та й завалялося? Менше з тим, на російському телебаченні заява Зеленського викликала справжнісіньку істерику. Там одразу почали волати, що от бачите, ніхто не дослухається до російських червоних ліній, тепер доведеться дослухатися до українських.
И не хотите, значит, раз вы тут к российским красным линиям прислушиваетесь, а вы к украинским красным линиям прислушаетесь.
Доволі непогано. Інша російська істота одразу почала підбивати підсумки так званої спеціальної військової операції і зрозуміла, що стало для так званої Росії тільки гірше.
То, с чего мы начинали СВО, когда мы говорили, что нам этого не надо, сейчас мы пришли к еще более худшему варианту.
Але усіх перевершив тимчасово живий пропагандист Соловйов, який вважає, що ядерна зброя потрібна Україні навіть не для того, щоби бити по так званій Росії, а щоби шантажувати Європу.
Я прям смотрю, как европейцы на это смотрят, вы вот это сейчас все серьезно? То есть, если мы вам сейчас не даем денег, вы нам говорите, а мы тогда вас ядерным оружием бахнем?
Бахнемо, обов'язково бахнемо, тільки не по Європі, а усе ж таки по так званій Росії. Хоча, можливо, так звана Росія сама впорається швидше і розбомбить свій власний Воронеж. Є також у окупантів і ще одна версія. Мовляв, заява Зеленського потрібна усього лише як легенда, як прикриття, тому що насправді наші партнери нам от вже передають ядерну зброю, а потім ми маємо сказати, що ми це самі розробили.
Мы передаем, допустим, ядерные боеголовки, ну, пускай тактические ядерные боеголовки Киеву, носители у него уже есть. И всем заявляем, что это гениальные украинские ученые совершили интеллектуальное чудо и создали бомбу. Ну, боеголовки эти.
Дещо подібна, але усе ж таки не така ідея вже озвучувалася. До речі, Сікорським, який зараз є міністром закордонних справ Польщі, але коли він був депутатом Європарламенту, він агітував за те, щоби західні партнери надали Україні свою ядерну зброю.
То вважаю, що ми, як Захід, мали б право подарувати Україні ядерні боєголовки, так, щоб вона могла захистити свою незалежність.
Усе це звучить прекрасно, усе це звучить чудово, але, на жаль, дуже далеко від реальності. У реальності ми зараз перебуваємо у дуже складному становищі і, звісно, наші шановні партнери нам не нададуть ядерну зброю. А як щодо того, щоби самим її зробити?
Украине потребуется всего несколько недель для того, чтобы создать собственное ядерное оружие.
Одразу маю сказати, друзі, це питання дуже непросте, але чисто гіпотетично його би цілком можна було би вирішити, якби була політична воля. Не вдаючися в усі деталі, я скажу так: деякі елементи, необхідні для повного ядерного циклу, у нас вже є. А ще Україна посідає шосте місце у світі за покладами урану. Єдине, чого у нас немає і що буде зробити найскладніше, це центрифуги. Центрифуги необхідні для збагачення урану до відповідного рівня. Не менш важливим Також є і засоби доставки. Це можуть бути, наприклад, балістичні або рідше крилаті ракети. Також потрібна і підземна інфраструктура для ядерних випробувань. Словом, це процес дуже складний і дуже дорогий.
Тобто це дуже важко, дуже дорого і практично неможливо.
Дуже довго, дуже, дуже дорого, і Україна просто не має таких грошей.
Але ви знаєте, як одного разу сказав Владімір Путін, коментуючи можливість України створити свою ядерну зброю, усе можна зробити.
Владимир Путин напомнил, Киев обладает советскими ядерными технологиями и средствами доставки.
Ядерными компетенциями. Там несколько ядерных блоков.
Президент подчеркнул, что создать тактическое ядерное оружие там будет проще, чем ряду других государств.
Но в чем угроза для нас? В том, что даже появление тактического ядерного оружия.
Не хватает лишь системы обогащения урана, но это вопрос техники, и задача решается достаточно просто.
Тому наразі це першочергове питання політичної волі. Наші західні партнери, звісно, будуть категорично проти, тому треба буде іще утримати такий великий проєкт у таємниці. Це окрема складність. Але, на мою думку, це наша життєва необхідність. Якщо вже нас не беруть до НАТО, то ми маємо шукати способи, як забезпечити своє власне існування. Бо йдеться саме про нього, про існування нас окремо як індивидів, нас як нації і нашої держави. А я нагадаю, проти нас воює вже так звана Росія ядерна держава, так звана Білорусь є агресоркою, і вона теж має ядерну зброю.
И надо сказать спасибо россиянам, они нам здорово помогли в прошлом году. Я даже не говорю тут о ядерном оружии, которое всех поставило на место.
І долучилася до війни проти України також іще одна ядерна держава – Північна Корея. Сьогодні з'явилися кадри, ймовірно, із північнокорейськими солдатами на одному із російських полігонів.
Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше.
І я просто нагадаю, ядерна зброя – це насамперед засіб стримування. І, можливо, якби у нас була ядерна зброя, російсько-українська війна взагалі б ніколи не почалася. А якби й почалася, а наші партнери нам відмовилися б допомагати, ми би, підійшовши, не дай Бог, до тієї останньої межі, коли існування нас було би вже остаточно під загрозою, ми могли би сказати: або ви надаєте нам допомогу, або у нас не залишається іншого вибору. Завтра б'ємо ядерною зброєю по Москві. А далі то вже ваші проблеми. Пам'ятайте, для того, щоб ми могли вступити до НАТО, нам потрібно перемогти так звану Росію, так звану Білорусь, К Н Д Р і ще, можливо, Іран. І для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.